Життя таке коротке, а в мене в каміні так затишно тріскотять дрова. Є вино, камамбер. Приїжджайте з твоїм пухнастим другом. У мене є дещо особливе, що вимагає молодих та енергійних рук. Обіймаю, чекаю з дегустацією.
О, ти бачила? Дрова тріскотять. Там вино, дегустація. Шеллі, твоя бабуся — це просто ангел з вайбом luxury курорту. Вона назвала мене пухнастим другом. Збирай валізи, ми їдемо гріти кістки.
Бароне, ти бачиш дегустацію, а я бачу 12 годин на кухні. Ти чуєш дрова, а я чую, як ми будемо колоти три прицепи. Вона сказала енергійних рук, бароне. Це код. Це сигнал, що в неї закінчилися безкоштовні раби.
У тютю, Шеллі, там є камін. Вперед назустріч шардоне і м'яким диванам.
Барон, стій! Ти не розумієш. У мене передчуття. Мої вуса крутить так, наче ми їдемо не в гості, а на каторгу в Амазонію.
Давай скажемо, що ти захворів. У тебе котячий грип або якийсь висип заразний.
Я виглядаю надто розкішно для хвороби. Не мели дурниць. Шеллі, посунься. Твоя параноя заважає моєму рандеву з каміном. Там вино, там дрова, там старенька леді з добрим серцем.
Добра леді? Ця жінка одного разу змусила сусіда хом'яка вишивати їй штори гладдю, бо він просто прийшов позичити солі. Скажемо, що ми застрягли в ліфті на 3 дні. Я зараз піду і заклиню двері шваброю. Барон, благаю, вона зробить із твого хвоста пензлик для макіяжу.
Думає, що камамбер – це їжа. Він ще не знає, що у бабусі це кодове слово для чищення каналізації.
Назустріч пригодам!
Зустріч депортації в пекло!
Ой, я тебе попереджала. Ух.
Чуєш, Шеллі? Це запах успіху. Тут пахне дорогим життям і лобстерами. Бабуля, я вже люблю вас.
Шеллі, ти не збрехала. Матеріал дійсно об'ємний, хоча колір трохи дешевий, але для підсобних робіт зійде.
Мадам, матеріал? Ви про мою розкішну шубу?
Дякую, якраз сьогодні вичісувався для нашої дегустації.
А де накритий стіл?
Дитинко, він занадто багато розмовляє. У моєму домі звук має видавати тільки вініловий програвач і лід у моєму келиху. Ану, пухнастий друг, скидай свій шарф і марш у ванну. Там стоїть мій срібний сервіз на 12 персон. Кожна ложечка має блищати так, щоб я могла бачити в ній свій манікюр.
Ложечки? Я? Мадам, ви помилилися, я гість. Я приїхав на дегустацію.
Вітаю в реальності, придурку. Ну що, лобстерів уже відчув? Іди, матеріал, там губка на тебе чекає.
Здумай їй сказати, що ти не любиш мити посуд. Минулий її пухнастий друг зараз працює у неї в передпокої килимком. І знаєш що? Він теж спочатку сподівався на лобстерів.
Шеллі, скажи їй, що я кіт преміум класу. Мої лапи створені для того, щоб їх цілували, а не для того, щоб вони пахли засобом для миття посуду.
Так, ти будеш дегустувати новий засіб для чищення срібла. Кажуть, він пахне лимоном, але сильно сушить лапи, перевіриш. А Шеллі поки що розпалить мені кальян і зробить масаж вух. Я сьогодні в жахливому стресі через те, що мені привезли вино не того року врожаю.
Тепер грійся від руху рук, поки натираєш тут посуди, подумки дегустуй шардоне.
Яке вино? Після такої зміни я погоджуся навіть на настоянку пустирника.
Сильніше на ліве вухо. Там у мене накопичився весь стрес від курсу долара. Знаєш, Шеллі, цей масаж єдине, що відокремлює мене від бажання виставити вас за двері прямо зараз.
Сама позвала, прислала те хитре повідомлення про тріскіт дров і дегустацію. Ми їхали не для того, щоб я тут працювала мануальним терапевтом для твоїх комплексів.
Дитинко, я позвала вас, бо мені було нудно. А виставити хочу, бо ви занадто голосно думаєте про свою втому.
Не сперечайся з нею. Якщо вона нас виставить, мені доведеться йти пішки, а я в такому стані навіть до туалету не дійду. Краще три за вуха, може, вона засне.
Наступного разу, бабусю, замість повідомлення просто присилай нам список завдань. Так ми хоча б будемо знати, який колір роби для мене і барона брати з собою.
Давай валити звідси, поки вона спить. Давай, тільки тихо.
Який урок ти собі виніс?
Наступного разу, коли прийде повідомлення від бабусі, спали телефон.
Знаєш, я все думав, вона ж твоя рідна кров. Один рід, одне прізвище. А поводилася так, наче ми випадкові пташки, які залетіли в її золоту клітку.
Барон, вона нас покликала не від того, що скучила, не від того, що їй стало шкода, що ми без світла і тепла. Вона шукала вигоду для себе. І так, все життя. Так буває, коли рідні стають чужими, а чужі рідними. Як ти мені?